Всім привіт, з вами містер CoLduS і Коля ще нік не придумали.
Буде над чим сьогодні поламати голову.
Так, е, сьогодні ми, коротше, за містом Рівнем знайшли таку точку. Село Городок називається, на маршрутці приїхав. Так. <laughs> І ми сьогодні йдемо під високу гору. Зараз вам покажу. Все покажу. Дуже високу гору. Хочемо вам просто показати краєвид цього села. Ми в ньому не живемо, ні, ми живемо в Рівному. Е, да. Що ти улибайся? Ще одна достопримечательність цього села. Так, Крейдяна гора, коротше. Да, вон, бачите, прикольно, там високо, може ще сходимо туди. Тільки там слизько падать не хочемо. Е, добре, коротше, ми йдемо туди, десь будемо далі. Щоб зустрінемося, коротше, далі я нападу. І ми продовжаємо, ми вже, коротше, вийшли. Трохи меншу, звісно, половину горба, але вийшли. Зустріли двох чових, поцепили тьолочок. Там ідуть вдалечині. Їде машина, хотіли на маршрутці проїхатися. Безплатно, ну нам не дали. Ну ми на. <laughs> Коротше, тут дощ іде, бачите як. Ми вже мокрі як. Мокрі ми отако, бачите.
Да.
Да. Коротше, дарма ми вийшли. Але це все раді вас, підписчики вас. Так. Гуляємо по дождем, аби ви дивилися і вам було цікаво. Це відео дуже цікаве <laughs> знімаю. <clears throat> Їде машина, вона нас, надіюсь, не зб'є. То мені багато страшних снів снилось. Коротше. Ми старту. Коротше. Бачите, ми вже вилізли до фіга під горку. Йдемо. Тут, коротше, високо. Да, дуже високо. Я не знаю, на що тебе знімаю, мене може ззаду там машина збити, але я знімаю тебе. О, все. Бачите, яка нормаля. Навіть сніг падає. Клас. Там щось їде. І тут Коля, і тут я, і машина. Ага. І коротше, ми на цьому не зупиняємося і йдемо далі, бо цей город нам понравився. <clears throat> Да, йдемо. Як якісь. Ну да. <laughs> Йдемо далі, да. Ми, коротше, там. Город вниз. Зараз побачимо, яка там красота. Ми тут не були раніше, взагалі ніколи. Отвечаю. Я не...
Нам казали, що там азот.
Да. Нам на фразі, мені на фразі отвечаю, всі обично вірять. Отвечаю. <laughs> Е, да. Так. Що вам ще тут показати? Наприклад, он хтось випалив щось. Трава називається, це кульок, коротше, там нема нічого. Нема, нема, у нас чисто. Тополі, наприклад, он провода йдуть. Дивіться, які класні. Коля провод. А, тополі. Коля. Вспоминай. Коля тополя. <laughs> Ай, не бійся, я тут можу теж вирізати. Ем, машина.
Головне, щоб він не став. Ти чого мене лякаєш? Ну? Я за сьогодні перелякався, за сни скільки що снилось. О, хочу вас попередити, ні за що, ніколи. Хоч вас будуть катувати, гвалтувати і все остальне, ні за що ніколи не читайте страшні історії на ніч.
Бо це дуже класно.
Як кому, Коля? Мені сьогодні вночі було не класно до чотирьох годин ранку. <laughs> Як я з моєю фантазією уявляв все, що біля мене є. Вже спускаємося з горба, поляна Windows, да-да, іменно тут сфоткали. Отвечаю. <laughs> Тут. Тільки о, тут ще не було дерев, можемо їх, коротше, отакої викорчувати кинули. Йдемо далі, да. Там, походу, якийсь завод. Ми не знаємо, який там завод, отвечаю. Вірте мені. <laughs> То забанять.
Не вірте йому.
Да. Ні. Я тебе не знаю. <laughs> Добре, добре. Е, той горб там. Ми йдемо тут.
А я тут.
Он він. Он я. Привіт усім. Мене носить, бо тут, коротше, ямки на дорогах були. Автомагістраль. Е, коротше, коротше, я тут вспомнив, йшла Саша по шосе і сосала сушку. Коротше, пересувалася Олександра по е, автомагістралі і вживала хлібобулочний виріб. Моя версія. Ну, не моя. Скачана мною. <laughs> Це вам, коротше, якщо вам скажуть це і швидко сказати, ви кажіть, як я. Отвечаю. О, дивіться, тепер вообще офігенно. Хотів сказати матом, але офігенно. Комусь плохо стало. Скоро їде. Ех, так. Ще якась дорога. Ви туди самі йдіть, я туди не піду. Сходив я вже раз кудись, але куди не пам'ятаю. Буде, коротше, ще тепло, це я хотів сказати, то ми з Колею пойдемо. Не попиздуємо. <laughs> Десь туди за азот, коротше, там будуть величезні такі, отакі гори. Отакі, отуда геть, коротше. Е, Білі гори їх називають, я там не був, отвечаю. <laughs> І там високо, да. Звісно, блог виходить вообще отпад. Ну нічого, переживемо. Нашли е, кавовий автомат, і зараз будемо щось заказувати. Мені, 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 мені каву. <laughs> Так, шоколадне капучино, обожаю. Коротше, я нажму і тоді з вами зговорюсь. Коротше, я вернувся, я всунув купюру, я попаду по кнопці, да, я попаду по кнопці, нажимаємо. Я сказав, нажимаємо. О, о, дивіться, дивіться, люди. Виліз стаканчик. <laughs> Смішно скажи. Ну, коротше, лється кава. Так, воно мені здачу дало.
Ей, ти, слухай. Мене тут намахали на гривню. Слухай ти, чувак, я тебе зараз вбить буду.
Не переживай на свій.
Коля! Глянь.
Я бачу. Я тут поки копійки рахую внизу це.
Коротше, в мене автомат спер гривню, подарив її Колі. Зараз я достаю дуже-дуже теплу каву, яку я боюсь розлить, то в мене руки трясуться.
Тут треба переплачувати.
Коротше, взяв я каву і йдемо на зупинку. Ми тут так, коротше, да, ми тут, е, тут, ми тут.
Нашли зупинку, п'єм, е, е, хто що купив. Я п'ять минут промучився, щоб всунуть п'ять гривень копійками в автомат.
Там птичка, я за нею наблюдаю, да. І коротше,
Юрій, як, як ви казали вже.
компенс...
<laughs>
Нічого ми не казали. В компенсацію, коротше, я набрав собі кучу паличок для прикола.
В Ю, Юрій не віддали гривню.
Отвечаю, да.
Коротше.
Да, сволочі.
І я її собі забрав.
Да, сволочі, сволочі. <laughs> І коротше, я тепер п'ю е, шоколадне капучино, і він допиває, там нічого вже нема.
А в мене гарячий шоколад.
А я тільки такий.
Да, о, о.
Я тепер як тюлень виглядаю з цими паличками. Коротше, ви тут полежіть. Я вернувся. Я п'ю, я тюлень. Я шучу. <laughs> Шучу.
Ти дурак!
Я дурень. Ти що, мастер? Не з того ракурса. Блін, а що я паличок туди накидав? Так, п'єм.
На.
А, іди нафіг, я п'ю.
На.
Я, походу, тверезий.
Ти допив?
Да, і тепер ми не знаємо, куди відправлятися. Он вам ще азот покажемо, офігенна, теж фігня, коротше, фігня, офігенна. Е, там дорога, і там я знаю, що є буфет, бо мого друга мама там робить, і там продають булочки. Отам, ось, там, да, отам десь. А тут, коротше, чудики, які літом, помниш, як ми каталися, я отам яблука брав.
Ага.
І вони за нами тако, ей, сволочі.
Помню.
<laughs> Я попав туди, прям туди, отам. Уляна, конечно, офігіє. О, птичка, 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 птичка. Я люблю птичок. Е, дивіться, дивіться. Дивіться. Вона там, коротше. І зараз ми відправляємось, походу, на маленький VLOG. Тепер ми відправляємося до хати. Надіюсь, він вам понравився. Всі підписуйтесь на наш, на наш канал, ставте лайки, коментуйте відео.
В коментах пишіть, куди ще нам пойти.
Да. Коротше, всім пока.